Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні покажу, як очистити кеш вашого телеграму. Але перед початком, як звичайно, залиште лайк, підписку і дзвіночок, щоб не пропускати нових цікавих корисних відео. А тепер поговоримо про сам Телеграм. Телеграм – це один із додатків, який може накопичувати дуже велику кількість кешу, і тим самим це буде впливати на роботу вашого смартфона. Тож заходимо в сам Телеграм, обираємо меню, налаштування і опускаємося у вкладку «Дані та сховище». Ось у мене зараз його небагато, бо я його періодично заходжу і видаляю цей кеш, і натискаєте «Очистити кеш». Якщо ви таких маніпуляцій не робили, то у вас тут може накопичитися, у мене було навіть таке, що до 8 ГБ кешу. А це тим самим буде впливати на роботу вашого смартфона, бо часто буває таке, якщо пам'ять забита, то навіть впливають такі сповіщення, що ваша пам'ять забита, там повидаляйте щось. Тобто Telegram – це один із додатків, який накопичує велику кількість кешу. Є ще другий спосіб, як це зробити, очистити, але він не такий ефективний. Якщо ви не хочете заходити в Telegram, то просто натискаєте ось на значок Telegram, обираєте пункт про програму, завантажується ось сторінка, там де встановлений це додаток Telegram, і ось тут є вкладочка «Місце збереження». Натискаєте її, і як ви бачите, тут ось кешу 31 МБ. Але це не такий ефективний спосіб для видалення, але тим не менше можете зробити і так, спробувати. І натискаєте «Очистити кеш». Ось зараз кешу 0. Ну, ось таким ось чином ви зможете певну кількість місця звільнити. На цьому в мене все. Залишайте коментарі, до нових відео. Користуйтеся.